Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Yamaha N-Max сто двадцять п'ять кубів. Двигун чотирьохтактний, інжектор, рідинне охолодження. Резина в гарному стані, по диску зносу практично немає. Відмінний технічний та візуальний стан, має оригінальне неперешите сидіння, два ключі, пробіг по Японії шістнадцять триста дванадцять. Рік випуску вказаний під сидінням. п'ятнадцятий дев'ятий. Двигун працює на відмінно.